Значно більше. Надходження на сьогоднішній день, скажімо, більше 300 мільйонів гривень. Виконання практично в два рази менше, чим є коштів. Поясню це наступним чином. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що є певний ряд чинників, які нам не дали змогу, ну, скажімо, більш ефективно використати ці кошти. Перше, давайте почнемо з того, що з минулого року, з 2016 році, направлення цих коштів, митних коштів, було зосереджено сугубо на автомобільну дорогу Н-10 Стрий Івано-Франківщини Всіма Малина. Дозвіл, тобто зміни в закон і відповідна постанова Кабінету міністрів щодо можливості перенаправлення цих коштів на інші ділянки було прийнято в лютому 2016 року. Ми, звичайно, як могли б піти по значно простішому путі і ремонтувати одну автомобільну дорогу Н-10. У службі автомобільних доріг на той час вже була готова проектно-кошторисна документація, провести процедуру і ремонтувати сугубо цю дорогу. Але з подачі служби автомобільних доріг за погодженням з обласною державною адміністрацією було прийнято рішення про використання цих коштів, про направлення цих коштів на найбільш проблемні, найбільш, скажімо, соціально важливі ділянки доріг по області. Були визначені об'єкти, погодження цих об'єктів зайняло досить багато часу. На жаль, там передбачена була така процедура погодження, помимо того, що погодити в адміністрації, повинно було пройти погодження Укравтодору, повинно було пройти погодження Мінінфраструктури. І тільки в квітні місяці ми отримали погоджений перелік. Безумовно, відсутність цього переліку не дала нам можливості своєчасно почати роботу з проєктантом. Тобто з квітня місяця ми почали роботу з проєктантом, потім пішли тендерні процедури. Тендерні процедури, на жаль, також не проходили гладко, було декілька з них було відмінено із-за неякісно поданої документації, із-за підрядних, із-за, скажімо, неякісної підготовки підрядних організацій до проведення процедури, а вимоги до підрядників нами ставились досить жорсткі. Тому, ну і, скажімо, і відверто кажучи, і неготовність сьогодні підрядників, ті, що були представлені в області, скажімо, з повною відповідальністю і в ті терміни зробити ці роботи. Тому ряд об'єктивних, суб'єктивних причин Ну, спричинили таку ситуацію, що сталося. Але в цей же час повинен сказати, що ці кошти є перехідними, вони не уходять з області, і, використовуючи цей фактор, ми за цей рік підготували документацію, яка зараз знаходиться вже в експертизі по, на наш погляд, найперших соціально важливих об'єктах, а саме капітальний ремонт автомобільної дороги підходу до КПП Порубно, 5 кілометрів дороги, там 3 кілометри, ну, 2 кілометри перша категорія, безпосередній підход до міжнародного КПП, єдине КПП, яке сьогодні, ну, ефективно працює, міжнародне КПП з Румунії, яке ефективно працює і має доволі серйозне навантаження. І 2 кілометри першої категорії, 3 кілометри другої категорії. Тобто 5 кілометрів цієї ділянки дороги, доволі серйозний проєкт, доволі серйозні там проблеми. Сьогодні в експертизі цей об'єкт знаходиться з вартістю, очікувана вартість 160 мільйонів гривень. Після проходження експертизи сума може змінитися в сторону зменшення, може в збільшення, але, ну, зменшення, але я не думаю, що вона буде змінена суттєво. Другий, якщо не перший, соціально важливий об'єкт – це наш об'єкт по Ростоках. Це підхід, тобто це ділянка дороги кілометр 600 і два мостових переходи 300, загальною протяжністю 311 метрів, які з 2008 року, з 2009 року практично не фінансувалися. Тобто там було зроблено в свій час, в 2008 році після паводку було зроблено підходи, відсиплено земполотно, влаштовані стояки, ригеля. І, на жаль, до сьогоднішнього дня цей об'єкт не знаходив підтримки, не знаходив фінансування. І це призвело до того, що Путивльський район сьогодні практично відрізаний від області, від України. І наявність цих митних коштів – це, напевно, єдиний шанс на сьогодні на відновлення проїзду по постійній схемі з будівництвом цих об'єктів. Там, до речі, ще два об'єкти, невеликих там проблеми по, також ми підготували, в експертизі знаходиться це капітальний ремонт по Мариничах і Підзахаричах загальною вартістю 31 мільйон. Ділянка дороги і мостів в Ростоках за вартістю, яка знаходиться проєктантів, що знаходиться в експертизі, становить 260 мільйонів гривень. Тобто